Кормів для всіх видів тварин в місті Корсунь-Шевченківському. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо кліносанчик. Кліносанчик за 365 гривень, всього-навсього 10 кг. Відправка любим перевізником по Україні. Номер телефона буде нижче. Кліносанчик маленький, кілограмовий по 90. Йодоклін 10 кг 400 гривень. Значить, йодоклінчик маленький по 90 гривень. У нас багато приїхало. Сьогодні приїхали майже 1,5 тонни від компанії ЗВК ми розгрузили. У нас ще є підкислювачі, це на воду, правильно? По 330 гривнів за 2 літри. Так, і сухенький у нас є підкислювач по 280 гривнів за літру сухий. Також у нас є продукція від компанії Кайбіо для птахів. Тепла підстілочка, є септики для вигрібних ям. До речі, дуже дієве, всього-навсього по 490 гривнів. О, також є в відеречках кліносани і селосани по 280 гривень за 5 кг. Замовляйте за номером телефончику, що вказано в відео. Відправочка любим зручним для вас перевізником.